Завершує випуск репортаж із Калуша про чемпіонат із набивання футбольного м'яча на нозі. Наші калуські журналісти з цікавістю спостерігали за незвичними змаганнями, які так припали до вподоби школярам.
Юрба різновікових дітей на вулиці Сівецькій зібралася, щоб продемонструвати своє вміння набивати м'яч на нозі. Цією вправою хлопчаки особливо пишаються, адже вона входить до комплексу тренувань відомих футболістів, їхніх кумирів. Проте серед хлопців була й дівчина, яка намагалася не пасти задніх. І варто підмітити, їй це непогано вдавалося. Головне не перемога, каже організатор змагань, директор Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник. Участь важливіша, це згуртовує дітей, формує у них командний дух.
Під час осінніх канікул ми запрошуємо юнаків, ну і не тільки, а й дівчат також на змагання, які ми присвятили, так би мовити, до 15 листопада, коли наша збірна України буде зустрічатися у відбірковому матчі чемпіонату світу з збірною Франції. 15 листопада пройде фінал, а в двориках нашого міста ми займаємося з дітьми. І не так наша мета визначити переможця, а щонайбільше зібрати дітей, щоб вони займалися активним способом життя.
Хоч учасників було й небагато, проте своїм азартом захопили усіх. У набиванні м'яча вправлялися уже й організатори, і навіть випадкові перехожі. Рекорд цього дня становив 122 рази. Яким буде фінальний результат, покажуть завершальні змагання. А поки що кращі учасники, як стимул до перемоги, отримали грамоти від центру «Спорт для всіх».